Всім привіт! Погодьтесь, що додаткові знижки на товар – це заохочення для покупців купляти саме у вашому інтернет-магазині. Команда Solomono розробила зручний функціонал для створення накопичувальних знижок для клієнтів. Для цього ми розробили модуль групи клієнтів. Давайте одразу перейдемо до цього модуля. Заходимо до адмінпанелі нашого сайту, переходимо до «Покупці» і відкриваємо групи клієнтів. Для наглядності ми створили декілька груп. Ви бачите Customer, Wholesale, Dealer Special. Ці групи відповідають, по якій ціні будуть купляти покупці ваш товар на вашому сайті. Інші дві групи Social Network, якщо користувач зареєструвався через соціальні мережі, або Subscriber, якщо він підписався на новини на вашому сайті. Також ви завжди можете створити свою необхідну вам групу, натиснути для цього треба плюсик і заповнити необхідні вам дані. Зараз ми розберемося, що саме. Ви завжди можете редагувати і видаляти. І давайте разом з вами відредагуємо одну групу, наприклад, дану. Заходимо у редагування. Назва групи перейменуємо на Opt. Колір групи буде відображатися у списках клієнтів. Тут ви можете вказати мінімальну вартість замовлення для даної групи. Знижку для групи зробимо 5%, просто натискаємо 5. Ціна товару для групи. У нас є окрема інструкція про даний функціонал, різні ціни на товар. Накопичувальна межа, тобто сума, на яку покупець зробить свої покупки, і після цього він отримує дану групу, в даному випадку опт. Накопичувальні статуси. Після покупки покупець отримує певний статус, наприклад, очікує на підтвердження. Погодьтеся, буде нелогічним, якщо клієнт зробить покупку на необхідну нам суму, а потім ми йому присвоїмо групу опт, а він відмовиться від даної покупки. Тому для цього у нас є статуси. Ви бачите, тут є перелік усіх статусів замовлення, які використовуються на вашому сайті. Давайте оберемо необхідні нам. Ви просто натискаєте, які вам потрібні. Давайте без скасовано. Тобто покупець робить замовлення. Після вашого розгляду отримує якийсь із цих статусів, і тільки після цього ми можемо присвоювати йому нову групу. Модулі оплати та модулі доставки. За бажанням можете указати необхідний вам спосіб оплати або доставки. Тобто ви бажаєте, щоб ваша знижка була тільки якщо покупець розраховується готівкою. Тоді обираємо оплата готівкою. І аналогічно для модулю доставки. Якщо ви бажаєте давати знижку покупцям тільки які використовують нову пошту, обирайте нова пошта, перевізник.
Ми заповнили з вами всі необхідні нам дані і натискаємо ОК. Ви бачите, назва нашої групи змінилася, також знижка для групи, накопичувальна межа. А тепер давайте перевіримо, як це працює. У мене є створений клієнт, ви бачите. Він входить в групу Customer. Щоб перейти в групу Opt, мені потрібно зробити покупку більше, ніж на 5000. Я обрала товар, який відповідає нашим вимогам, і оформлюю покупку. Далі переходимо до нашої адмінпанелі, переходимо у замовлення. Для запобігання хибних переходів в інші категорії необхідно хоча б один раз зайти в редагування товару. І тут ми можемо або поміняти необхідний статус, або просто натиснути «Оновити». І після цього наш покупець автоматично отримує нову групу. Давайте перевіримо. Заходимо у покупці список клієнтів, знаходимо нашого клієнта, і ви бачите, що ми отримали нову групу Opt, яка підсвічена зеленим кольором. Тепер ви знаєте, як створювати групи клієнтів. Дякуємо, що обираєте Solomono.